Вітаю! Міністерство юстиції України – це захист інтересів держави та справедливість для громадян. У цьому випуску розкажу, що зроблено органами міністерства за тиждень. Зокрема, платформу, на якій зберігаються всі існуючі закони та підзакони в Україні. Як підтвердити трудовий стаж, якщо втратили трудову? Про те, яким був лист з першою звісткою про вибухи на ЧАЕС. Про це та багато іншого далі. Керівництво Міністерства юстиції та Державної кримінально-виконавчої служби України завершило важливий візит до штаб-квартири Ради Європи. Наша делегація на чолі із заступником міністра Євгеном Пікаловим презентувала європейським партнерам амбітні плани з гуманізації пенітенціарної системи. У фокусі осучаснення законодавства, вдосконалення умов утримання та приведення національної практики у відповідність до європейських пенітенціарних правил. Україна впевнено рухається до європейських стандартів у пенітенціарній реформі. Хочете бути в курсі законів України? Всеукраїнська електронна система правової інформації ВЕСПІ – це ваш доступ до офіційного вісника Міністерства юстиції України онлайн. Закони, укази президента, постанови Кабміну – усе в чинній редакції на одному сайті.
Користуються нашим вісником як пересічні громадяни, так і люди близько дотичні до юриспруденції, адвокати, нотаріуси, судді. До прикладу, адвокат, представляючи будь-яку сторону у суді, може посилатися на наш офіційний вісник, принісши його чи роздрукувавши з нашого офіційного сайту витяг і представивши це як доказ. Друкується зазвичай два рази в тиждень, виходить два номери, але це може бути і менше, і більше, в залежності від наповненості, від терміновості. Бувають такі накази, які термінові до опублікування, зокрема, накази, які вносять зміни до переліку територій, на яких велися, ведуться бойові дії або знаходяться під окупацією Російської Федерації. Тобто територія вважається окупованою чи такою, на якій велися бойові дії з моменту публікації в нашому віснику даного наказу.
Зручний пошук, актуальність, юридична сила – усе для юристів, підприємців, держслужбовців і кожного українця. ВЕСПІ – це цифрова трансформація, що робить право ближчим до вас. Злочини неповнолітніх – тривожна тенденція, що набирає обертів. Лише в Одеській, Миколаївській, Херсонській та Кіровоградській областях утримуються 47 підлітків. Майже половина з них скоїли злочини проти національної безпеки, як от диверсія чи перешкоджання роботі ЗСУ.
Та ми бачимо, як активно працюють ворожі структури, вербують молодь через телеграм-канали шляхом пропозиції заробити легкі кошти. Саме тому звертаюсь до батьків, цікавтесь життям своїх дітей, Перевіряйте їх соціальні мережі, розумійте тим, з ким вони спілкуються, наголошуйте дітям на підступність ворога, а також на ту відповідальність, яку вони понесуть за скоєння злочину проти основ національної безпеки.
У межах реформ запроваджено пілотний проект із міжнародними стандартами правосуддя, дружнього до дитини. Це скринінг потреб, індивідуальні плани, окремі камери, психологічна підтримка, арт-терапія та онлайн-навчання. Та загроза нікуди не зникає. Ворожі структури через месенджери продовжують втягувати підлітків у протиправну діяльність. Пенсія залежить від стажу роботи, який до 2004 року підтверджувався трудовою книжкою, але іноді в ній можуть бути не всі записи, або вона взагалі втрачена. У таких випадках підтвердити стаж можна даними з державного реєстру, виписками або довідками з підприємства, де працювали, відомостями на видачу заробітної плати, посвідченням, письмовим трудовим договором, військовим квитком або членським квитком профспілки. Для отримання документів ви можете звернутися до установи місця роботи або в архів. Якщо документи не збереглися, підтвердити стаж також можливо за допомогою двох співробітників, які раніше з вами працювали. На основі їх показів пенсійний фонд підтверджує стаж роботи. А щоб отримати більше інформації, телефонуйте за номером на екрані. Шлюб – це про родину, любов, повагу один до одного. Проте не всі шлюби укладаються з наміром створити сім'ю. Дехто переслідує вигоду від отримання громадянства до приховування майна або в умовах воєнного стану виїзду за кордон. Такий шлюб, відповідно до сімейного кодексу, вважається фіктивним і може бути визнаний недійсним у суді. Якщо ж хтось із подружжя не знав про обман, він може претендувати на поділ майна чи аліменти. Фіктивний шлюб може навіть стати основою для кримінальної відповідальності, наприклад, за шахрайство. Пам'ятайте, шлюб – це про створення міцної родини, а не про намагання обманути державу. Унікальний документ Національного архівного фонду – лист директора Чорнобильської АЕС Віктора Брюханова до Київського обкому КПУ, датований 26 квітня 1986 року. Це перша офіційна звістка про вибух на ЧАЕС. Написаний у перші години після катастрофи, він фіксує руйнівні масштаби, рівень радіації, кількість постраждалих та вжиті заходи. Цей машинописний оригінал включений до Міжнародного реєстру ЮНЕСКО «Пам'ять світу» і є безцінним джерелом для розуміння причин і наслідків найбільшої техногенної катастрофи ХХ століття. На цьому все. Більше на нашому сайті та в соціальних мережах. Підписуйтесь і до зустрічі!